Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. До розмови з нашою студією вже приєдналася речниця Головного управління Нацполіції у Волинській області Ольга Бузулук. Вітання, пані Ольго.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Ольго, хочемо дізнатися деталі трагедії, яка трапилася на Волині. Зокрема, стало вчора ввечері відомо, що внаслідок вибуху старого боєприпасу загинуло троє чоловіків. То чи можете розповісти, де це саме трапилося, хто ці загиблі і яким чином вони підірвалися на цих боєприпасах?
Так, трагедія трапилася 14 березня біля такого села Колпитів, це Володимирський район. Власне, повідомлення надійшло близько 20-ї години від мешканки цього села про те, що двоє братів її чоловіка та ще один односельчанин пішли ще кілька годин тому до лісу і досі не повернулись, не відповідають на дзвінки. Близько 16:30 вона чула потужний вибух і сказала поліції, що, можливо, вони десь підірвалися. Відповідно, зразу на місце направлений був наряд поліції з Локач. Недовго обстежуючи територію, вони виявили тіла трьох загиблих чоловіків. Їм 27, 35 та 38 років. Це, власне, були ті місцеві жителі, які пішли до лісу і були без зв'язку.
А чи відомо, чому вони пішли в ліс?
Також одразу на місце.
Чи це дійсно є інформація, нібито вони з металошукачем пішли шукати метал, чи це відповідає дійсності?
Це відповідає дійсності, бо про це і заявниця говорила, і поруч було виявлено металошукач. Взагалі свідчило про те, що вони ще раніше знайшли цей небезпечний сховок, скажімо так, і це, напевно, вони зібралися, щоб вже піти їх чи розбирати на металолом, ну, чи я не знаю, що вони хотіли робити. Але тому що поруч було ще близько 50 таких самих боєприпасів часів Другої світової війни. На жаль, деякі з них здетонували і вони загинули. Ну, власне, фотографій загиблих я вам не надсилала, бо там реально розірвані тіла і, ну, таке не можна показати глядачам. Просто <clears throat> дійсно ми постійно наголошуємо про те, що навіть діти це знають в школах, що якщо люди виявляють десь такі небезпечні предмети, то їх чіпати не можна, тому що в більшості випадків вони дійсно детонують, і люди гинуть або отримують дуже тяжкі травми. І зараз в період весни починаються польові роботи, люди йдуть до лісу, десь там заготовляють дрова і так далі. Це насправді дуже небезпечно. Бачимо, що дійсно такі боєприпаси часів війни ще є. Ну, зараз станом на 16 годину там вже працюють спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій, бо саме в їхній компетенції знешкодити ці боєприпаси. Хоча вчора на місце виїжджали наші вибухотехніки, і криміналісти, і слідчо-оперативна група. Ну, тіла вилучали, направляли на судово-медичну експертизу для визначення більш детальних причин обставин загибелі. Ну, а от прямо зараз там працюють працівники ДСНС. Цілий день територію охороняв наряд поліції, тому що теж ходили мешканці, які було цікаво позаглядати, що там відбувається. Приїхали деякі представники ЗМІ, але туди не підпускали людей, бо ще ці снаряди небезпечні, поки ДСНС їх не знешкодить.
Пані Ольго, а що відомо попередньо про той боєприпас, що таки здетонував?
Нічого зараз не можу сказати, поки немає експертизи, лише те, що це снаряд часів Другої світової війни. Більше нам не надали інформацію. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про загибель людей з поміткою «нещасний випадок». І під час досудового слідства все це з'ясують.
Пані Ольго, ну, на Суспільному була інформація про те, що медиків теж викликали на місце події, але їх туди не пустили. Чи можете ви прокоментувати це?
Напевно, в таких випадках медики викликаються, але оскільки було небезпечно, потрібно було просто зафіксувати факти загибелі, смерті людей.
То бачимо, що дійсно не треба Одеси, не треба обстрілів, навіть на Волині люди можуть загинути. То, можливо, що ви могли сказати волинянам, які дійсно можуть знайти ось такі знахідки ще 80-річної давності?
Ми постійно, і ДСНС постійно на наших сторінках, на сайтах, на телебаченні інформуємо, публікуємо профілактичні матеріали про те, що таких небезпечних предметів чіпати не можна. Ну, чесно кажучи, ми шоковані, тому що вік чоловіків 27, 35, 38, і, можливо, ці хлопці могли б десь стати в нагоді дійсно на захисті України, як ви кажете, але, на жаль, вони вирішили таким чином <clears throat> з металошукачем піти і десь, напевно, заробити, отримати якусь фінансову вигоду. Ми знаємо, що по селах є чоловіки, хлопці, які з такими металошукачами ходять і щось збирають. Але одна річ, коли ця людина робить десь там в себе на городі, а інша річ, коли заходять в глибину лісу, ну, як прямо зараз там працює наряд поліції, вони взагалі без зв'язку.
І невідомо, що може статися, невідомо, чи взагалі ми таких людей можемо знайти. Ну, на жаль, такі випадки є і з року в рік. Зараз не готова назвати кількість, але знаю, що час від часу, особливо коли вже от в теплішу пору доби, то такі випадки, на жаль, трапляються в нашій області. Але це дуже небезпечно, такого робити не можна. Навпаки, краще одразу про це повідомляти необхідні служби, можна телефонувати на 102, можна телефонувати на 101. Це зафіксують і приїдуть спеціалісти, знешкодять. Ну, я не знаю, яка вартість там металу цього зараз, але мені здається, що нічого не може замінити здоров'я і життя людини.
Ж дякуємо, пані Ольго, за коментування цього інциденту. Ольга Бузулук, речниця Головного управління Нацполіції у Волинській області, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і бережімо один одного.
До побачення.